Мрієш про тонку талію, але не знаєш, як це привести до ладу. Я знаю секрет гарної стрункої талії. Всього за десять хвилин занять зі мною ти побачиш, як твоя талія стає стрункішою, жир просто пливе на боках, а ти стаєш привабливою та гарною. Отже, день п'ятий присвячений тонкій талії. Всі попередні відео дивись тут, підписуйся на мій канал, став дзвіночок і пиши в коментарях, чи подобається тобі моє відео та мій рух. Ну що, дівчата, погнали! Ми починаємо з лінії косих м'язів і витягуємо їх вперед, роблячи такі плавні рухи. На сім-вісім погнали! Супер! Є! Далі ми ставимо носочок перед собою, видавлюємо наш бочок і збираємо його колінками всередину. Робимо таких по чотири повторювання. Супер! Збираємо ніжку перед собою, зажимаємо тут точечку, підіймаємося за рахунок нашого тазу і опускаємося донизу, малюємо коло. Супер! Ставимо праву ніжку за собою, підтягуючи сіднички, повертаємо до себе. Супер! І таке саме пропрацьовуємо з лівою ногою. Спочатку в нас буде маятник в діагональ.
Тримаємо руки, тримаємо шию і грудна клітина в нас витягнута. Супер! Ставимо ногу в сторону і починаємо давити носок і підбираємо колінцями п'яточку. Погнали! Витягуємо таз і повертаємо його до себе. Погнали! Супер! Підтягуємо сідничку за рахунок присідання і підтягуємо його в зону середньої частинки, тобто в зону талії. Те саме пропрацьовуємо на праву ножку. Супер! Повертаємо ліву назад і також перетягуємо сіднички на себе. Два, три, чотири. Дихання рівне, повільне. Руки тримаємо. Працюємо. Супер. Ну що, в тебе виходить? Ми тільки розпочали. Зараз ми починаємо спалювати жирові відкладення саме в цій зоні. Для цього потрібно колінця поставити перед собою і починаємо рухатися ударами за рахунок колін вверх-вверх.
Відбиваючи коліна, працюємо боками. Максимально стараємося підтиснути бочки для того, щоб правильно пропрацювати ці рухи. Виходить? А тепер давай більш інтенсивніше це робити. Супер! Молодець! Підіймаємося на півпальці, колінка перед собою. Починаємо витискати з себе з різних сторін правий та лівий бочок. Погнали! Молодець! Якщо в тебе виходить цей рух, то ти вже справжня танцівниця східного танцю. В такому діапазоні ми можемо з тобою рухатися вліво і вправо. Молодець! Я думаю, що ти вже відчуваєш свої косі м'язи, і твоя талія починає ставати тонкою та стрункою. Супер! Продовжуємо ці рухи, можемо походити по колу. Молодець! І далі наступний рух, який ми робимо, це маятник, але всередину. Затискаємо в себе бокові частинки, але рухаємося всередину живота. Можна в танцювальному такому гарному амплуа це зробити через руки, достукатися до східного танцю. Супер! Затискаємо лінії животику. Молодець! Тепер ми з тобою закріпимо свій результат за рахунок тарілочки. Ми прокручуємо нижню частину тазу і максимально живіт витавкуємо, виштовхуємо і вдихаємо в себе. Виштовхуємо і робимо глибокий вдих.
Супер! Я думаю, ти вже відчуваєш ефект сауни, але зверни увагу, що ми не пітніємо ззовні, а всередині наше тіло повністю дає фідбек інтенсивного тренування. Оце і є найкраща тренувальна система для організму кожної жінки. Ну що, моя красуня, в тебе вийшло? Чи сподобалися тобі мої рухи? Чи відчула ти справжній східний вайб, а також ефект від першого тренування? Пиши в коментарях, які в тебе були відчуття в тілі, що б тобі хотілося більше дізнатися, і роби ці вправи кожного дня всього десять хвилин і отримай талію, про яку ти мрієш. Якщо тобі сподобалося моє відео, то підписуйся на мій канал, тисни дзвіночок, а також проходь челендж, який я підготувала для тебе, і присвячуй собі кожен день всього по десять хвилин для того, щоб твоє тіло сказало тобі дякую.